Зараз у нас долучається до розмови ще один експерт, який, до речі, активно в попередніх наших аналітичних студіях ми говорили про дрони-перехоплювачі. І я думаю, що зараз про те, наскільки ми можемо дійсно масштабуватися і закрити небо великих міст, розкаже Валерій Боровик, це військовослужбовець Збройних сил України, засновник компанії з виробництва дронів. Валерій, вітаю вас. Наскільки ось ці цифри, та, озвучені нашим прем'єр-міністром в умові ем, забезпечення, перепрошую, міністром оборони, так, е, наскільки вони є реальними в саме реалізації цього проєкту, якщо будуть гроші?
Які цифри, я не чув в студії?
Виготовили до двадцяти, виготовити до двадцяти мільйонів дронів у дві тисячі двадцять шостому році. Різних, я так розумію, типів.
Ну, фактично, це буде залежати від фінансування. Е, перше, це саме головне. Друге, про по можливості масштабування виробництва і швидкості запуску нових виробництв. Тож двадцять мільйонів – це досить амбітна така цифра. І ви знаєте, що почались перемовини з західними країнами по створенню спільних підприємств, по фінансуванню цих спільних підприємств. Також буде залежати все ще й від поставки вчасної комплектації. Вона не, не, не вся, відверто можна сказати, йде із дружніх країн, і з західних країн, е, залучається Азія, Китай, і тому це теж важливо. І ще один важливий аспект – це люди. Е, зараз вже є брак спеціалістів в цій галузі, і він буде посилюватись відповідно з тим, що будуть розвиток цих технологій і розвиток виробництв, і потрібно буде більше людей навчати їх, і це теж буде викликом в наступному році. Уже це виклик в цьому році навіть.
Дрони-перехоплювачі – це друге таке питання, так? І ще влітку ми з вами особисто говорили про те, що це треба масштабувати, це треба розробляти. Ви ділилися також і думками стосовно того, як відбувається випробування. Зараз ми говоримо вже про факт їх ефективного застосування, проте, я так розумію, і постійного вдосконалення, тому що від того, що вони збивали, так, це шахеди, які там летять зі швидкістю двісті кілометрів на годину, до вже реактивних шахедів, які Росія активніше застосовує. Тобто це зброя, яка також модернізується, але і постійно масштабується.
Так, і треба розуміти, що зараз ми працюємо над дронами-перехоплювачами, які літають там двісті-триста кілометрів на годину. Вони працюють проти, ну, типічних шахедів, які зараз там вісімдесят-дев'яносто відсотків, це з двигуном внутрішнього згорання. І вони проявляють себе більш-менш ефективно разом з роботою там гелікоптерів і авіації. Але все рівно є прогалини в тому, що шахедів все більше, а масштабування дронів-перехоплювачів, воно, ну, почалося тільки недавно. І тому це об'єктивна причина по заторможенню масштабування нових, нових комплексів, які вводяться в бойове застосування. Що стосується потенційного масштабування противником дронів з турбореактивним двигуном, то там уже потрібно шукати інше рішення або знаходити дрони-перехоплювачі, які будуть літати на таких же швидкостях. А я нагадаю, це може бути п'ятсот-шістсот, а при атаці на ціль, то вони можуть і сімсот кілометрів на годину розвивати швидкість. Тобто фактично це е, ракети. І проти них вже потрібні інші засоби або дійсно робити реактивні дрони-перехоплювачі. Тут уже будемо бачити, наскільки це все буде ефективно проявлено в майбутньому.
Один, одне із іноземних ЗМІ опублікувало буквально напередодні статтю, яку я зараз вам озвучу, а ви скажете, наскільки це, знову ж таки, казкові думки, а можливо, наскільки реальність. Про те, що Україна з партнерами розглядає, розробляє рішення стосовно дронів-перехоплювачів, які б могли протидіяти кабам. Це рій дронів, ну тобто там описуються різні можливі варіанти. Знову ж, наскільки це можливо і наскільки це може бути реальністю в найближчій перспективі, тому що каби росіяни також масштабують, каби вони вдосконалюють, і вони вже там до двохсот кілометрів можуть вражати цілі українських міст.
Давайте замінимо слово «можливо», «може бути».
Угу.
Тобто це може бути. Наскільки це може бути ефективним, тільки бойові дії покажуть і тільки бойове застосування. Навіть тести на полігонах і, і е, удалі тести, вони можуть бути лише початковим кроком. А те, як це проявиться в реальному житті, буде покаже лише статистика збиття. Тобто тоді вже буде, буде визначено, да, скільки коштує цей один засіб перехоплення, скільки його можна, в яких кількостях його можна виготовити, яка комплектація є, і наскільки він буде ефективний в, в розрізі того, скільки вилетіло і скільки, скільки збило. Тобто оці всі показники, вони дадуть, ну, ми будемо бачити лише тоді, коли вже ці дрони будуть застосовані, і через деякий час ми будемо бачити ефективність цього засобу.
Тобто для нас ще дуже важливий оцей коефіцієнт корисної дії всіх цих реаліях, в яких ми живемо, так? Коли ми, ну там, жартома, з іронією ставимося, що наші партнери збивали шахеди ракетами, так? Ми кожну, умовно кажучи, копійку, кожен задіяний ресурс намагаємося максимально ефективно застосувати для того, щоб навіть там настільки масштабну зброю КАБ, яка вона може руйнувань глобальних завдати, щоб максимально і ефективно, і дешево це зробити.
Звісно, це не тільки наше завдання. Партнери теж так хочуть, просто в них не було тих засобів, в них не було того experience у, який, який був у нас і є у нас, на жаль, кожен день фактично по атакам, масованим атакам противника. В них не було цих засобів, тому що вони не розраховували на те, що на, до них теж прилетить. Військові то е, цим завжди про це говорили. І польські військові, і німецькі, і французькі, вони то, вони то намагаються готуватись. Але політики не завжди підписують платіжки для фінансування того, що ще може бути в майбутньому. І тільки зараз оце вони почали е, ну, фактично серйозні кошти витрачати і, і швидко шукати засоби не тільки там кінетичного знешкодження протидії, там зенітні дрони, кулемети і інші засоби, а й ребівські засоби, вкладають кошти в лазерне озброєння, в електромагнітне знешкодження, тобто тільки зараз цим, цим займаються. І ясно, що вони теж будуть рахувати економіку збиття по відношенню до економіки е, того дрону і ціни того дрону, який летить, або до ціни того об'єкту, який він має знешкодити.
Наскільки я зрозумів, якщо Україні вдасться ось це, от, якщо а, реалізувати по збиттю кабів, тобто ми будемо першою країною, яка це розробила, впровадила і реалізувала.
Ну, багато в чому ми і так перші на надводних дронах в москітному флоті, по збиттю гелікоптерів, літаків із морських дронів, значить, по збиттю Айрісом балістичної ракети. Тобто дуже багато в чому ми, ми перші по операції «Паутина», яку ми з вами там неодноразово обговорювали. Е, і тому наші, наші і дрони багато в чому перші, і це буде, скажімо так, один із, із пунктів, де ми перші в світі.
Ще одну важливу деталь також побачив нещодавно в соцмережах, опублікували це вже наші так, експерти, продемонстрували ракету. Ми також в одному із ефірів з вами обговорювали, що нам критично не вистачає, що вони закінчилися, ракети «Кротал». Так?
до, до установок. І відповідно, що Україна розробляє аналог, яким також можна буде збивати як мінімум реактивні дрони, як максимум може і крилаті ракети. Наскільки ось ця технологія зараз ефективно масштабується, розробляється?
Поки що, я думаю, що це тести і первіч-, пер-, первісні пуски. Те, що у нас є дуже гарна школа ракетної промисловості, і космічної, і військової, це не секрет ні для кого. І нашу ракету «Сатана», як, як називали її американці, яка розроблялася і була ефективно, стояла на озброєнні ще в Радянському Союзі розробки Південмашу, то і ка бе «Південне» там дуже серйозно займається розробками ракет, ка бе «Луч». Приватні компанії підтягуються, ще побачимо, як, наскільки ефективно це все буде. Значить, тому казати, що воно вже там масштабується, я думаю, ви почуєте це тоді, коли буде примінятись, тому що я б уже перестав говорити про те, що буде, і краще говорити про те, що сталося, тому що противник ефективно використовує і відслідковує там наші з вами ефіри, інші ефіри, засоби масової інформації, він уже складає собі пазл, хто це робить, що це робить і так далі. Тому якомога менше потрібно, мені здається, первісного шуму і якомога більше після того, як ми, ми використаємо це все, і тоді сказати, да, дивіться, як ефективно, це українське озброєння, і ми його можемо приміняти туди, куди е, вважаємо за необхідне згідно наших там тактичних і стратегічних цілей, які там розроблені Генштабом і затверджені там головнокомандувачами, значить, і це ми не мо-, не маємо питати у наших там партнерів, куди бити, чому бити і для чого бити. Оце тоді це буде ефект. А до того, як це все зроблено, по масштаб-, про масштабування я поки що не говорив би там дуже багато.
Окей, я повністю вас підтримую у цьому питанні, а, тому що дуже часто дискусійно виникає всередині навіть бажання чи питання, що варто, що ні.
Дякую.
А, інколи, можливо, ось такі історії, вони дають комусь заспокоєння, так, що от ми рухаємось в якомусь правильному напрямку. Але як є Україна...
Та це ж не тільки у вас, це ж не тільки у вас, що ви про це говорите.
Так.
І ми, як виробники, хочемо розказати, ось у нас буде, і інколи ведемось на це, там, знаєте, внутрішнє таке, ось у нас завтра, а воно потім цю енергетику збиваєш, і щось відбувається не так, якісь технічні неполадки, і це відходить не завтра, а через місяць. Тому, ну, ця історія, вона така, світ і Бог над за тобою дивиться, наскільки ти е, бережеш цю енергію, щоб її використати правильно, а не розтр-, розтранжирити її до того, як використовуєш.
Ну, дай Боже енергії і сили нам всім для того, щоб і сподіватися, і вірити, і втілювати усе в реальність. Валерій Боровик, дякую вам за те, що доєднались до нашої розмови. Військовослужбовець Збройних сил України, засновник компанії з виробництва а, дронів. Ну, я, знаєте,